Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Троє братів загинули через російську атаку. Чоловік підірвав гранату у столичній квартирі. Є загиблий та постраждалі. Військова допомога Україні на майже 38 мільярдів доларів. Смерть на залізничній колії поблизу Хмельницького. Про це та інше далі в деталях. У Краматорську внаслідок нічної атаки є влучання по будинку, в якому жила родина. Загинули чоловік 1962 року народження та троє братів. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. У Донецькій обласній прокуратурі зазначили, що серед загиблих восьмирічний хлопчик і двоє 19-річних юнаків. У 43-річної матері та 65-річної бабусі діагностували мінно-вибухові та черепно-мозкові травми, забої, а також контузії. На засіданні вчорашнього Рамштайну партнери анонсували військову допомогу Україні на майже 38 мільярдів доларів на 2026 рік. Про це повідомив міністр оборони Михайло Федоров. Зокрема, понад 6 мільярдів доларів передбачено у конкретних пакетах допомоги, більш ніж 2,5 мільярди на українські дрони, понад 500 мільйонів на ініціативу «Перл», близько 2 мільярдів доларів на ППО. Чоловік підірвав гранату у столичній квартирі. Є загиблий та постраждалі. У поліції зазначають, що це сталося 13 лютого близько 2-ї години ночі в Оболонському районі. 29-річний військовий, який перебуває у СЗЧ, прийшов у гості до свого товариша, де вони разом із компанією розпивали алкоголь. Під час раптового конфлікту чоловік підірвав на кухні гранату F1. Внаслідок цього 45-річний власник оселі загинув на місці. Ще один 36-річний гість зазнав поранення. Згодом поліціянти затримали самого військового. Він теж зазнав осколкових поранень. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або ж довічне. Волочиську громаду сколихнула трагічна звістка з фронту. 9 лютого 2026 року у боротьбі за свободу України загинув захисник Олександр Анатолійович Мельничук, житель міста Волочиськ. Про дату та час церемонії прощання із оборонцем в громаді повідомлять згодом. Вічна пам'ять та шана воїну, щире співчуття рідним. Смерть на залізничній колії. 12 лютого на станції Богданівці поблизу Хмельницького потяг наїхав на жінку. Вона загинула на місці. Про це повідомила Суспільне інспекторка із комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур зазначила, що на місці трагедії працювала слідчо-оперативна група, яка й встановить всі обставини.
Директор кар'єру із видобутку вапняку відповість перед судом через завдану шкоду довкіллю на майже 240 мільйонів гривень. Про це поінформували у Хмельницькій обласній прокуратурі та нагадали деталі справи. Обвинувачений організував та протягом 2 років здійснював на території Кам'янець-Подільського району незаконний видобуток вапняку в об'ємі майже 237 тисяч тонн при дозволеній нормі 50 тисяч тонн. Тож він перевищив видобуток у майже 5 разів від дозволеної норми. Отриману породу він продав та заробив 18 мільйонів 800 тисяч гривень. Наразі на майно обвинуваченого накладеного арешт і справу передано до суду. Минулої доби до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 1950 повідомлень про події та правопорушення, з них 113 кримінального характеру. Оператори лінії 102 опрацювали 575 повідомлень від мешканців. На дорогах області складено 102 адмінпротоколи, з них 12 на нетверезих водіїв. Зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких одна людина загинула та двоє отримали травму, а також 13 ДТП без постраждалих. Детальніше про наслідки автотрощ розповім у наступних випусках. Цінуємо ваш час та увагу. Запрошуємо до соціальних мереж Першого Подільського та телеграм-каналу. Тож скануйте QR-код, який бачите на своїх екранах, та переходьте за посиланням. На все добре.